Я обошла кругом, а потом тут стала, коли
Вам спасибо. Та безкорисної любові До слова запрошується переможниця міського конкурсу «Молоді літератори»,
дивлюсь, нема вже, вже змилася голова.
Чого ви як москалі?
учениця загальноосвітньої школи номер 3 Анастасія Корнієнко.
Як москалі одягнуті.
А ви можете пояснити сенс цього маскараду?
А прикол.
Авторським віршем.
У мене дід воював.
Ну, у мене дід, НКВДисти діда мав замучив, якщо ти.
Ну, а у мене дід до Берліна дійшов.
Не гавкай, іди зараз підеш.
Мені наснилась війна, свічку могили, сину сина і син полонила,
Що зовсім? Ну скажи, будь ласка, друже, можна тобі? А чого вони хоті? Вони ж заборонені. Ну, по законодавству вони, радянська символіка заборонена.
Тихо, не сьогодні.
тому солдати лежать,
Дивись, кокарда оце. А?
Вчора
Ну заборонено законодавством чи ні? Чи я помиляюсь?
Ми бачили, що ви вчора гуляли.
Ну і що?
А нічого.
Друже, хай знімає їх.
Наснилась війна,
Да.
Просто в цій формі починали у нас на Донбасі.
Хай знімає, що це таке? Воно законодавством заборонено.
Давайте не буде. Не буде нікуди йти.
та ні, такого не буде.
Що це таке? Затримайте, хлопці, бо я зараз їх покришу.
В цій формі займали міста на Донбасі.
Повільно кров'ю стікали.
Що, оце починалося на Донбасі, хлопці.
Починалося з того, що в цій формі приходили люди і почали займати міста на Донбасі.
Зачекайте, затримайте, що це таке? В радянській символіки вони ходять. Радянська символіка в Україні заборонена.
Так ти уб'єш всіх оцих людей, вони в Радянському
Кого?
Герой,
Союзі родилися.
І я родився в Радянському Союзі.
якому життя дарувала.
По дорогам, які построєні.
І я в Радянському Союзі.
Ну і що?
Запомни, друже, ти мене на це не бери.
Страждання народу
От з цього почалась війна на Донбасі. Зараз іде, де гинуть хлопці дохнуть.
Я не пропагандирую.
А що ти робиш? Ти ходиш?
А ми шануємо ветеранів, ми нікого не
Да, вона саме почалася з цій форми.
Кого?
пропагандуємо. Я шаную ветеранів.
Оце заборонено
І що я можу?
Так зніми,
законодавством України.
Ні, ти скажи, з якої...
піди з них зніми, ветеранів.
З них я знімати не буду все.
А чого?
Ти скажи,
Вони, а ти це не заробив.
А я шаную їх, своїх дідів і бабусів.
Ти вшановуєш? Ти зараз будеш вшановувати, знаєш що?
Було
А?
ти ветеран, що ти маскарад оце одів?
Да, і Галичина це захищала Україну.
Я їх ще в прошлий год одівав.
Розумієш? Я зараз тобі голову відірву.
Ну, то, що ми не бачили.
Ублюдок.
Успокойтесь.
Попробуй.
Успокойтесь.
Поняв?
Несла на солдата вбрання, крадені німцями.
Попробуй. Успокойтесь. Не кричіть.
В цій формі починали займати міста на Донбасі.
Все. Успокойтесь.
3 роки
Ми сьогодні
Ну,
тому.
шануємо
вшановують, а
Сьогодні, от
ветеранів.
вони ветерани.
іменно в такі дні.
Будь ласка, це друге питання.
Почекай, вони ветерани?
Давайте зробимо так. Перше питання ми шануємо ветеранів, а друге інше питання ми потім будемо розбиратися.
Він ветеран чи що? Я їх поважаю, що сидить не далі.
А я їх теж поважаю і реставрирую
Ветерану має бути 90 років,
Він оце
все время.
не
Все
заслужив чи що?
менше.
время реставрирую. Що тут такого страшного?
Кого ти реставрируєш?
Я шаную ветеранів.
Хочеш відреставрувати тут совок?
Лише? Оце символіка заборонена.
Отак і скажи.
Законодавством України, хлопці, затримайте.
Ужас, ужас.
От один і другий.
Руки, руки, руки.
Бо я кажу, затримав час я.
Не трогайте его.
Люди заробили.
Ветеранів, але вони не ветерани.
Я нарушаю порядок.
Вибачте, вони не ветерани.
Я стою ось.
Хлопці, я їх заплатив.
Що ви відреставрувати хочете?
Якщо ви захочете це робити.
Совок, як на Донбасі? Ну так і скажи.
Ну ви мене знаєте, чи що?
Вони не ветерани.
Чи що ви мені тут
Ветерани, вони мають право.
Не знаю.
розказуєте?
А оце не мають.
Не знаєте?
Хотіла узнати, задля чого цей маскарад.
Ну от я вам сказав, який маскарад?
Ну, цей маскарад, ти що, ветеран или що ж ти вирядився?
Мого діда нема, і що?
Ну так дід це, може б і носив би. Ну не ти.
Да?
Да. А ті, хто носить це, війну приносять на Донбас.
А я поважаю. А це моя громадянська позиція. Ви зрозуміли?
Я говорю, ті, хто це носять, принесли війну на Донбас.
Це моя громадянська позиція.
Не принесли вони війну.
Отакі принесли війну. Я з Донбасу, повір, я їх бачила.
Не бачили ви.
А тепер я не хочу бачити їх тут.
Там тітушки принесли.
А він що, на ветерана схожий?
Ні, це його громадська позиція.
Громадянська позиція, да.
Твою камеру тут!
Успокойся, вовк, ти війну тут делаешь. Не знаю, що це таке, їх ніхто не тримає, вони документи не показують, що це таке, що за бред. Це нормально, хлопці?
Будемо розбиратися.
Ну так затримуйте їх, розбирайтесь. Бо зараз я розберусь сам по-своєму.
За це є наказання.
Наказуйте мене, ну
Воно на те й розраховано, свято, ніхто нас не троне.
розумієте, що вони роблять?
Отакі люди, ми з Донбаса самі, ми бачили.
Вони вчора ще ходили комісію.
Давайте тільки не скандали, не зараз ми розберемося.
Бачите, вони... Ну так от затримуйте їх. Це неправильно, скажи мені, будь ласка. Вони воювали, ветерани, поважаю. Вони сидять там з медалями. А це хто ряжений? Ряжені сидять.
Не хотів зривати. Я готов,
Що ви знімаєте? У вас є?
Щоб їх носити. Їх діди носили, та хай діди їх і носять їхні, не вони.
Хай, отак от хай.
Ищите бандюков, варю. Что вы пришли портить праздник?
А це вони є.
А оце хто? Це сепаратисти.
Успокойся.
Це сепаратисти.
Так а ви не сепаратист, до ваші цвіти, щоб положити квіти до дідів, до прадідів.
Кому? Я воїнам АТО я поклав квіти, де мої загиблі побратими.
Ну, а діди, прадіди до ваші загиблі.
А мій дід загинув, знаєш де?
Діди прадіди замучили наших дідів.
Мого діда замучили НКВДісти, і що тепер?
Ну це що, ну це підожди, ну це 9 мая не касається, День Побєди, любого.
День Побєди
День Побєди –
Да.
чого?
це день жалоби. Приймав присягу.
Хай назвуться корінні миргородці.
А зараз давайте вшануємо пам'ять загиблих ветеранів покладанням квітів до вічного вогню.
А чого ти закриваєшся?
Ну не закриваємо цвіти на камеру показуємо. Ну, вважаєте історію.
Закриваєшся. Якщо ти такий, блін, бодрий, що ти шануєш, блін, дідів, то чого ти на камеру закриваєшся?
Ну, не жалко тогда там.
Всі бляха довбані. Повне право знімати.
Давайте. Да. Ну от ваші побратими.
Понаряжувалися. Уберіть.
Піднімає руку, ще й спить.
І я буду.
Понаряджувалися он.
Нормально.
Тому що це заборонена символіка законодавством України.
А бить гражданин, граждан України це не заборонено, да?
Портите! Нельзя носить на ми вже воювали, а ви портите таке.
Девушка, вам дозвіл показати?
Звідки я вам приїхав?
А?
Чорт знає, де з Донбасу. Уберите у него нож.
У него нож в руках.
Немає, вибачте, немає, у мене в руках ніж, у мене на поясі.
У тебя нож в руках. Все. Мэрия стоит, они тоже
Мерія, да, зрадники.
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 Да.
Так ви тоді йдіть їм кажіть, що вони зрадники.
А ми це кажу кожен день.
Отаке можна могли влаштувати на 9, тільки зрадники. Це день жалоби, а не свята.
Ідіть їм скажіть.
Перемога, над чим перемога?
Девочки, підіть скажіть меру.
Піду зараз і скажу.
Там начальник міліції стоїть. Підіть, скажіть, що він зрадник.
Ми кажемо це кожен день, ви знаєте. І цього не соромимося. Розумієте? І я цього не соромлюся, тому що я українець, а не хохол. Питання є, різниця. Що?